Їде бежевий Матіз з Дубового в Красну. З днем народження вітаєм жінку ми прекрасну. Іменини у Мар'яни чоловік вітає, Василь то її кохання, хай горя не знає. Синочок Дениско в сім'ї підростає, він мамина втіха, її привітає. А працює педагогом, то шкільна наука, трохи строга, але строгість знанням запорука. І колеги всі вітають, в Красній школа, діти, та й знайомі привітали, можна порадіти. Не хоче на чехи з Тячівського краю, власна педагогіка то кусочок раю. Розкидала ця війна сім'ї, почуття, а Мар'яна зберегла любові чуття. Помагає нашим хлопцям, які в Збройних силах, волонтерство і милосердя то велика сила. Є у Мар'яни друг, німецька вівчарка, Рексом його кличуть, цербер господарства. По знаку зодіака Мар'яна є діва, розумна й розважлива, та й жінка красива. Василь з нею в шлюбі і її вітає, кохання на сонці їхнє не розтає. Весела, успішна, іде по життю, кохана й заміжня, все це наяву. Долю хай наповнює учительства сила, ти завжди з дітьми робити хотіла. Вітання доносяться вересня сюїта на многая і благая щасливая літа. Най буде любима, здоров'я міцноє, звучать привітання на всьо Дубовоє.